Вітаю! В цьому відео буде багато цікавої інформації про швидкий кварц від Ultimate Storm Gloss із лінійки Instant Detailer. Унікальний абсолютно продукт, який надає просто неймовірного блиску, створює ефект нанесення керамічного покриття на ваш автомобіль. При цьому всьому ви це можете зробити самостійно в себе вдома чи на мийці самообслуговування. Продукт, який можна використовувати в двох варіаціях при нанесенні на мокрий автомобіль і на сухий автомобіль. Особливо результат від цього не поміняється, тому тут вже вам вирішувати, як вам більш комфортно його використовувати. По процесу нанесення. Після мийки автомобіля, основної мийки, коли ви помили першу, другу фазу, ви розумієте, що ваш автомобіль відмитий на сто відсотків, починаємо наносити Storm Gloss. Ми почекали буквально дві хвилини після мийки, щоб основна кількість води зійшла з автомобілю, і будемо зараз його наносити. І так, процес нанесення Storm Gloss на автомобіль. Тобто в нас буде, має бути на автомобілі ось така невелика кількість води. А, само собою, ретельно перемішуємо перед використанням. Відкриваємо клапан. І от буквально ось такої кількості більш ніж достатньо. І можете зробити повністю сторону. Я думаю, що ми також її зараз пропрацюємо. Універсальність засобу в тому, що ви можете наносити його як на вікна, на пластик, на лакофарбове покриття, і він фіксується на них і буде працювати. Після того, як нанесли, беремо рушник і разом з ним витираємо автомобіль. Зараз покажу, як це робити. Після того, як нанесли Storm Gloss на автомобіль, ми не змиваємо засіб, а разом з водою витираємо його. Витираємо наступним чином, тобто ваша задача, як свого роду вполірувати так, залишки Storm Gloss і води. До речі, хочу зауважити, що як тільки ви почнете його витирати, ви відразу відчуєте таку приємну слизькість на автомобілі і побачите, що він дуже і дуже круто насичується по блиску. Засіб не залишає розводів, дуже і дуже комфортно витирається на автомобілі. І після себе залишає дуже-дуже класний блиск і гідрофоб. Отже, після того, коли ви витерли автомобіль е, разом зі Storm Gloss, бажано уникати контакту з водою хоча б дві години для того, щоб засіб міг нормально На автомобілі, як то кажуть, закріпитися на ньому. І після цього ви отримаєте максимально якісний ефект гідрофобу, який буде триматися від місяця часу. Ну, само собою, від того, як ви будете використовувати автомобіль, як часто мити, наскільки інтенсивно і так далі, і так далі. Але місяць часу ви будете мати просто неймовірний гідрофоб, чудовий блиск і будете отримувати задоволення від того, що ви обрали саме Ultimate для догляду за своїм автомобілем. До речі, досить такий прикольний показник а, того, що Storm Gloss починає працювати. Це малярний скотч. Як ви знаєте, досить таки клейка штука. І от ми, відриваючи невелику частинку, хочемо приклеїти його на автомобіль, а він не хоче клеїтись. Ну, так, щоб ви розуміли, ось, просто подивіться. Він не тримається. Це говорить про те, що Storm Gloss починає набирати своєї потужності для того, щоб порадувати вас блиском та гідрофобом.